Я кажу, весь світ і демократичний, і недемократичний знає, що таке Іран, що таке Саудівська Аравія, що таке Китай. І всі вади і хвороби цих країн всім відомі. Це заздалегідь відомі хвороби, які з них намагаються лікувати, якісь просто відпускають і кажуть, ну, хочеш помирати, помирай, і так далі. Да? Ніхто не ставить під сумнів, що це тоталітарні, авторитарні, монархічні до певної якісь країни чи комуністичні. А от Росія здивувала. Вона ніби виглядала як нормальна країна. І от коли здорова людина йде і виходить з лікаря, лікар сказав, вона здорова, ноги, руки, все, печінка, все працює. Вона виходить з лікарні, падає і раптом з'ясовується, що у неї якась важка хвороба. Оце про Росію. І тому от як лікувати, як цей злоякісну пухлину, може вже четвертої стадії, що робити з цим? Про людину можна сказати, хай помирає. Але якщо Росія почне помирати, то вона може померти так, що за собою потягнути весь світ, тому що має ядерну зброю. Пане професор, оці розмови, ці думки, вони десь лунають, люди взагалі є хоч мікродискусія на рівні інтелектуалів, що є хвороба, треба лікувати, а людство не знає як.
Я би сказав, що от я не бачу таких дискусій, принаймні не бачу інформації про них, щоб такі дискусії проводились на серйозному рівні, бо вони, може, і проводяться, але ніякої інформації про них немає. Я от що можу сказати, ну, добре вам знайомий також Юрій Рашкін. Він для свого YouTube каналу взяв інтерв'ю десь кілька місяців тому у генерала Бена Ходжеса, колишнього командувача американськими військами в Європі. Ну і Юра мене попросив перекласти, я переклав російською, ну, щоб він, ну, зробив відео з перекладом, щоб неангломовні люди могли почути, що він казав. Так от він якраз йому задав питання, чи як на його думку, чи є от в американських колах відповідних якісь дискусії щодо того, що робити з Росією. І генерал Ходжес відверто сказав, що він думає, що ні, що серйозних дискусій немає, що, напевно, якісь дискусії ведуться, але немає ніяких рішень, немає ніякого бачення. Так само він сказав, що через це вже проходили, тому що в американських усіх аналітичних колах не було ніякого відчуття, скажімо, що Радянський Союз може розвалитися. І що вони не відчували до останнього моменту буквально, що це може статися. І він каже, що це погано, що от немає такої проактивної позиції, оскільки Росія є ядерною державою, у неї є 6 тисяч ядерних бомб. І це проблема, це є велика проблема, як це лікувати, цю хворобу, яка є дійсно, як на мене, це злоякісна пухлина, така соціально-історична. Причому я би з вами не погодився в чому, що це раптово якось ця хвороба виникла. Знаєте, я не належу до людей, які ну от в Україні була така популярна тенденція казати, що навіщо нам там та російська література і таке інше. Ну, насправді, щоб розуміти Росію, треба якраз і читати російську класику. Тому що
Без Достоєвського сьогоднішній день Росії зрозуміти неможливо.
абсолютно,
Достоєвський – це просто підручник Путіна.
ну так, абсолютно. І якщо почитати «Брати Карамазови», наприклад, або «Біси» Достоєвського, то ми просто побачимо сьогоднішню Росію. Але там описана Росія 1870-х років. Але там нічого не змінило, люди не змінились. Саме люди не змінились. Вони є такими жорстокими один до одного, до всього середовища навколишнього, де вони знаходяться, переважна більшість людей. І тому це така от хвороба дуже-дуже багаторічна, історична, і вона якось досягла свого апогею.